Обожнюєте всюди слухати музику? Тоді цей винахід для вас. З Bluetooth-колонкою Shower Power ви можете слухати музику прямо під час душу. Це така крута штука, серйозно. Уявіть собі, під час прийняття душу музика просто ллється на вас разом із водою. І найкрутіше, що для цієї колонки не потрібні батарейки або електрика. Вона працює від самої води, яка через неї протікає. Так, так, це не жарт. В ній є такий міні-генератор, який перетворює потік води на електроенергію. Як вам таке? І, звісно, вона повністю водонепроникна. Можна співати під душем разом з улюбленими артистами, і колонка витримає будь-яку водяну атаку. А звук, хоч вона й маленька, але має суперчистий і гучний звук. Так що ви не просто чутимете музику, а відчуватимете її навколо себе. До речі, якщо вам подобається дбати про навколишнє середовище, то вам сподобається знати, що Shower Power виготовлена з перероблених матеріалів. Це такий собі еко-гаджет, що допомагає зберегти планету, слухаючи музику під час душу. І ще, вона жахливо легко встановлюється. Просто прикрутіть її до вашого душу, і все готово. І можете забути про всі дроти, бо вона працює через Bluetooth. Так що можна стрімити музику прямо з телефону або будь-якого іншого пристрою. Так от, Shower Power – це не просто колонка, це справжнісінький душовий концерт.